Смертоносної рани, всякої хвороби душевної і тілесної. Славу воссилаємо Отцю і Сину.
Господи, помилуй.
Через війну на землі нашій українській народ наш, як благий та милостивий.
Це не світське свято, це церковне свято. І дуже приємно, що навіть цей світ, про який сказано, що він у злі перебуває, взяв таку гарну традицію дарувати подарунки. Коли ми відзначаємо пам'ять Святого Миколая, то ми згадуємо його життя. Він був людиною щедрою, милостивою, доброзичливою. Він про себе не думав, а думав про своїх ближніх. Тому і трудився ради ближніх. Бог його прославив. Але перемогу не тільки над фізичним ворогом, який прийшов. Поговорили, я роз'яснив нашій пастві, і всі сприйняли позитивно, а тим більше було рішення, соборне рішення нашої православної церкви, тому ми підтримали таку гарну ініціативу. Тепер у нас буде і духовний календар, церковний календар співпадати з астрономічним календарем, тому що старий календар, він був просто неточний, і ми просто все привели в порядок.
Господи, помилуй.
Ми відразу у вересні місяці, як було і заплановано, перейшли на новий календар. У нас ніякого розділення не було. Перший місяць, вересень і трішечки жовтня, ще було незвично, а потім ми втягнулись.
Я буду, наверное, праздновать по-старому, 19-го. И для меня этот праздник связан с детством, с подарками и с радостными эмоциями.
Николай, есть повод отпраздновать в это тяжелое, тяжелое время. Дважды, это хорошо, мне <laughs> плюс Николай.
Я как бы уже не маленький, чтобы Святого Николая отмечать. Это детям, как бы. Но у меня детей нету. Мне батя раньше сникерсы, там, твиксы под подушку ложил. Ну, это было классный момент.
6-го, як завжди. З дитинства я відмічав 6-го, то так і буду далі 6 числа відмічати.
Будем отмечать 6-го, раз перенесли, значит 6-го. А для нас это праздник хороший, праздник для деток. Подарки дарят, ложат под подушку деткам.
Ми будемо святкувати 19-го, як завжди. Хоч діти у нас вже й дорослі, але обов'язково покладемо їм щось під подушку.